Ой, що ми тут отримали? Тонкогубці прямі, як справжній джентльмен, тримають форму, не підводять і завжди готові до тонкої роботи. А ось вигнуті вже з характером. Трішки нахабні, але надзвичайно зручні. Качконоси, які все бачать під іншим кутом. Круглогубці – це наші романтики, мріють про ідеальні петлі й кожен вигин доводять до досконалості. Інструмент цей створений саме для майстринь з виготовлення прикрас. Він не замалий, але й не такий масивний, як інструменти з будівельного. І не забудь про серветки для прикрас. Вони наче чарівна паличка, провела і знову блиск, наче щойно з вітрини. А нові наші тримачі для шнурів і аксесуарів – це ж маленькі рятівники. Все акуратно, зручно і красиво саме з цими тримачами. Що скажеш, яка з цих штучок вже підморгнула тобі?